Приїхали з AliExpress нові смарт-годинники для сильних брутальних чоловіків. Хто не звик носити класику, хто хоче, щоб годинник відчувався на руці і батарея тримала довго. Перший раз на AliExpress надибав ось таку компанію HAYLOU, чи як там правильно, по відгукам людей пишуть, що доволі непоганий продукт. Iron 1 і R8. Зараз покажу вам ось цей. І не буде такого вау, який класний, все, тому що я його вже поносив 3 дні, <laughs> щоб подивитися, що воно таке і чи взагалі вартує його показувати. Годинник повністю в металевому корпусі, він реально важкий. Я вам спочатку покажу виконання цього годинника. Я думаю, ідеальний варіант підійде для військових, для таких брутальних, сильних чоловіків у формі. Дивіться, як він прикольно виглядає на руці. Українська мова є, зараз пройдемося по меню, я вам все покажу. З нього можна телефонувати, тобто підключаєтеся по Bluetooth, можна телефонувати, можна слухати музику, можна займатися спортом, ну там, коротше, і пульс, і сон, і тиск. Хоча, на мою думку, це все фігня. І жіноче здоров'я, якщо його будуть носити жінки, хоча я сумніваюся, і секундомір, і таймер, і будильник, і калькулятор, і знайти телефон. Якщо опустити шторку, тут також багато налаштувань. Яскравість використовую не максимально. І пошук телефона, і визов Google Асистента, і вібрація, і батарея, і навіть злити воду, якщо ви купалися чи плавали, і водичка потрапила в динамік. Їдемо далі, крутимо педалі. Бокова шторка є, де можна все тут також натискати. Так, їдемо сюди. Тут будуть показуватися дані ваші за день, скільки ви там пройшли, скільки що. Тут серцебиття, далі сон, погода. Встановлюєте собі ось цей додаток, бо без нього ви навіть не налаштуєте собі мову. І тут вже будете собі бачити і кроки, і калорії, і пульс, і стрес, і здоров'я жінки, і вага. Не знаю, як він буде важити вас. Ну що, послухаємо, як буде грати музичка. Запускаю свій відосик на ютубчику.
Милуйся, дивуйся, чого моїй душі так весело.
По комплекту дають ще ось такий металевий браслет. Приходить він ось такій коробочці. Тут є знімач, а знімач для того, щоб підігнати браслет чітко під товщину вашої руки. Дивіться, тут є стрілочки, і стрілочками чітко вказано, куди його викручувати, видавлювати. Дуже гарний годинничок для сильних, брутальних чоловіків. Збоку є кнопочка «Спорт», натискаєте, і буде вам спорт. Тут і в приміщенні, і піші прогулки, і баскетбол, бадмінтон, футбол. Не знаю, кому це треба. Я особисто цим всім не користуюся. Ось так буде виглядати на руці, якщо йому прицепити ремінчик з тканини. Як на мене, враження не дуже. Найбільше йому пасує ось цей або вже металевий.
Кабель на зарядку на магнітику є, але я думаю, що ви ним рідко будете користуватися, тому що китайці написали 100 днів в фоновому режимі. Тобто, якщо годинник просто буде лежати ввімкнутий, він, напевно, має пропрацювати 100 днів. Не знаю, чи так, хоча, дивіться, я ним вже скільки знімаю огляд, скільки часу, а батарея як була 72%, так і залишається. Можете подивитися, що який в нас розмір дисплея, що це він повністю в металі, який Bluetooth, яке що, батарея 850 мА. Ще один брутальний важкий металевий годинник, який я вже тестую 5 днів. Ви тільки подивіться, яка краса. І це не наклейка, це дисплейчик вже світиться. Так, дивіться. Дивіться, який бомбезний, крутезний дизайн. Не знаю, чомусь він мені більше подобається, можливо, тому що я звик до круглих годинників. Ви тільки погляньте, як стильно виглядає на руці. Корпус повністю металевий, фізичні крутілочки. Вони навіть працюють, але жодної функції вони не виконують, це просто кнопочки. Задня частина глянцевий пластик, який нагадує скло, і зарядка тут ось така. Українська мова є, все чітко перекладено, не каряво. Дивіться, є ті ж самі функції, що в Iron 1, все ідентично. І тиск там, і міряти, і туди, і сюди. Ну, коротше, купа функцій, я не знаю, хто ними буде користуватися, але я вам покажу, що вони є. Так, погода тут показує дуже чітко, дуже класно, дивіться. Все чітко показує, прогноз погоди, сконектив його з планшетом працює ідеально. Тут ви можете і телефонувати, і розмовляти. Ну, коротше, годинник за ці гроші реально топчик. Це я не знаю, хто цим буде користуватися, серцебиття, вимірювання тиск, це, як на мене, повна фігня. Також сповіщення всі будуть приходити. Якщо підключити його до телефону чи до планшету, всі сповіщення будуть вам приходити. Компанія одна, а додаток до годинника зовсім інший. Так, тут ви будете бачити всі свої статуси. Тут, наприклад, можна буде змінити циферблат, а їх тут, ну, дуже багато, на різний смак. Тут можете собі поставити вхідні дзвінки, смс-повідомлення, там погоду, щоб все воно синхронізувало. Тобто тут собі налаштуєте цей годинничок. Давайте послухаємо, як буде звучати.
Шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого моїй душі так весело.
Ну що, друзі, який вам найбільше годинник сподобався, пишіть свої коментарі. Є в різних кольорах, мені, напевно, все ж таки більше подобається круглий в чорному кольорі. Якось він так мені гарно йде, якось пасує, хоча є такі мужчини, в яких ось така величезна товстелезна рука, і їм ось такий квадратний годинник, ну просто ідеально підійде.
Петрович розказав, показав, як завжди, великі вподобаєчки. І хочу сказати, що цей годинник, дивіться, 72% абсолютно байдуже. Тобто, якщо ним не рухати ось так по 1000 разів, то я думаю, батарея буде тримати один місяць. Пройшло 12 днів користування цим годинником, і я тобі хочу залишити відгук, щоб ти знав, що тебе буде очікувати, коли ти купиш цей годинник, якого батарея на 300 мА. Уявляєш, 300 мА. Спочатку я ним користувався 5 днів на тій батареї, якій він був заряджений, коли прийшов з AliExpress. Батарея не рухалася з місця, я думав, якийсь глюк, зарядив її до кінця. Поставив йому самий яскравий режим, який тільки може бути. І ось дивися, за 7 днів користування активно він постійно підключений до Bluetooth через планшет. Тобто всі сповіщення, сюди все приходить, постійно все як має бути. І ось дивися, за 7 днів батареї тільки лиш трішечки, відсотків 30 за 7 днів розряд батареї. Я просто в шоці, як таке може бути, коли китайці написали, що тут всередині батарея на 300 мА, а вона тримає цілий тиждень 30% батареї. Я не знаю, скільки тижнів тут ще буде тримати батарея. В описі продавця написано, що батарея тут тримає 14 днів активного користування. А якщо взяти Iron 1, я його не носив, він просто лежить ось так в мене включений, зі всіма функціями, та як має бути, підключений до Bluetooth, просто я його не ношу. 1% в день. Тобто орієнтовно на 100 днів, як написали китайці, так і 100 днів він буде тримати Iron 1 квадратний годиночок. Я його з собою не взяв, він лежить в мене вдома. Так що Петрович на всі 300% може рекомендувати, що цей годинник, ну бляха, ну топчик, за свої гроші, що один, що другий.